Країна наша, матінко держава, ліси, гаї та повноводні річки – це велич кольорів, якою оповиті той край, де народились ми. З зернини проростають наші діти. Колись таким зерням була і я. Зазвичай син йде неньку боронити, та вибір свій зробила я. Зростала я в селі малому, яке лежить у Вінницькім краю, це мій Чорномин, не віддам нікому. Тому сьогодні я в строю. Закінчивши навчання в школі, свій вибір змусило робить життя. Я та зернина у широкім полі, яку не раз життя переверта. На сході здобувала я освіту, Донецьк привітно зустрічав мене. В Криму прожила не одне я літо, світанки, море, сонце золоте. Зростала я, прийшла моя неділя, мій тато під вінець мене повів, зустрів мене так бережно і мило, мій любий серцю Могилів. І ось сім'я, мої пророщені зернятка, це милі рідні донечки мої, на захист їх та вільну долю до війська йдуть сьогодні й матері. Пройшовши ланом, що життям зоветься, почувши, що орда йде і несе печаль, на шлях війни сьогодні стає жінка, мужі не вічні, на душі печаль. Я одна з тих, котра не подарує водиці краплю, сантиметр землі, щоб рівно й твердо наші діти крокували по славній, вільній нашій матінці землі.